Вітаю глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі Д1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І не перемикайтесь, оскільки сьогодні ми говоримо про дуже багато цікавого, у тому числі робимо розклад по усім містам Дніпропетровської області. Також будемо говорити і про Залужного, тож залишайтеся із нами. А говорити ми будемо саме на прямому зв'язку з драматургинею та продюсеркою Юлією Максименко. Пані Юлія, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Перше запитання, яке хотіла задати, стосується вашого ютуб-каналу, тому що ви підписані як Maksimuza. Чому саме так?
Ну, дивіться, не думала, що буду працювати тарологом. Взагалі це була моя маска. Я втіхаря завжди займалася вже 30 років психологією, тарологією, ну так, в міру, як то кажуть, да, актриса, драматург, і свого часу була імітаторка голосів і пародистка. Мене доля познайомила, ну, з генієм, я можу сказати, нашої сучасності Юрієм Коваленко. Він володіє там, він може імітувати до 500 звуків, голосів різних, як плаче дитина, він це робить руками, як щебечуть пташки, поїзд їде, все це таке інше. І ми якось на радіо з ним познайомилися, Юра Коваленко ввійшов в Книгу рекордів України. І його псевдонім був і є Доктор Звук. Він Сімпсонів, до речі, озвучував, його могли знати, багато мультиків і фільмів. А він шукав напарницю, продюсерка шукала йому якби дует. І от як от ми зіткнулися, я імітувала тоді голос Тимошенко на радіо, була така халтурка в мене, вони сказали: о, працюємо разом. Мені треба було придумати гарно звучний, щоб звучало «Доктор Звук» і хто, і там, щоб було «з». І я танцювала від свого прізвища Максименко, максимальна, максимальна, Максимак, Муза, Maksimuza. І так і вийшло. Доктор Звук і Maksimuza. І нас довгий час знали саме так. Потім дует розпався, тому що ми десь не співпадали, кожний дует. У мене таке було бачення, у продюсера таке було бачення. Ми розійшлися, я сама собі потім далі працювала. І в мене YouTube-канал цей був створений насправді для кастинг-менеджерів, кастинг-директорів. Я туди заливала свої проби, кінопроби і по закритому посиланню їм відправляла. А також я туди завантажувала свої вірші, які я там на відео записувала, свої короткометражні фільми, які знімала. І він собі стояв, той канал і стояв. А коли почалася війна, я туди просто завантажила кілька розкладів по війні, хотіла людей надихнути, щоб заспокоїти, що ми виживемо, що ми вистоїмо, що все буде добре. І просто люди туди набігли, якісь відео набрало 12 тисяч переглядів, до мене почали стукатися в приват, і так от Раз, і мене життя отак за шкібарку поставило в тарологи. Тобто я навіть не хотіла це на... Хоча ще з 20 років я займаюся таро, і в мене була ініціація зі справжньою відьмою. Просто це було втіхаря.
Ваш ютуб-канал, ваші відео набирають шалену кількість переглядів за дуже короткий термін. Ось, наприклад, відео, яке вийшло день тому, тут їх два, одне на 9,5 тисяч переглядів вже, а інше на 16. І одне із відео ви підписали як «Турбулентний квітень». Що малося на увазі, що взагалі чекає українців у квітні? Тому що, коли ви кажете «турбулентний», уже так трошечки насторожуєшся.
Турбулентний квітень, звісно, по-перше, коридор затемнення. Коли коридор затемнення, це завжди йдуть такі речі, знаєте, як я це кажу, генеральне прибирання своєї долі, долі України. Це коли все, що там наскладалося, це треба все розібрати, перебрати, оце захламлення і по поличкам розкидати. Тому він і турбулентний, бо будуть і гарні новини, і складні новини, і обстріл, все буде, от розумієте, все. І тому треба кожному дуже ще зосередити. А, ще плюс ретроградний Меркурій. Це взагалі класика жанру, все, що ти відкладав, тут можна все переробляти, вичищати. Це зустріч з колишніми друзями, коханими, чоловіками, жінками. От все, все, все. Це вияснення стосунків з родинами. От це все туди, в ретроградний Меркурій. І тому такий квітень.
Саме коридор затемнень і ретроградний Меркурій, вони припали на одні і ті самі дати. Чи підсилює одне явище інше?
Звісно, це більше до астрологів. Я люблю дуже спільні стріми з Альбіною Пономаренко. До речі, я вам її рекомендую, можливо, колись ви її запросите до себе на канал. От ми любимо такі стріми, і глядачі дуже люблять наші такі стріми. Це ж класно, коли є астролог і говорить, от тут такий аспект, такий, а ну перевір на картах, я дивлюсь точно. І от про Залужного, про якого ми будемо говорити, ми ще з Альбіною півроку тому все це роздивлялись, і вона дивувалась, і я дивувалась, у нас співпадали і його аспекти, і показники, розклад Таро. Тому тут більше до астрологів, але, звісно, підсилює. Ну, звісно, розумієте, от, наприклад, місячне затемнення – це як повнолуння не те, що в квадраті, це збільшено в 100 разів. Тобто, а так само, по-моєму, якщо я не помиляюсь, місячне затемнення випадає на повнолуння, так, а сонячне затемнення на новий місяць, тобто це новий початок. Тобто це говорить те, що от ти там почав прибирати, що встиг розібратися, то тут іде сонячне затемнення і новий місяць як поштовх в нове майбутнє. І що ти вже там своєю кармою розібрався, те ти востократ будеш отримувати. Оце той поштовх, отой імпульс на те нове.
З приводу Залужного ми також з вами спілкувалися у прямому ефірі. Це було декілька місяців тому, і ви якраз робили передбачення, що колись через декілька місяців він просто зникне з такого мас-медіа простору. Зараз ми це якраз і спостерігаємо, і я подивилася коментарі під вашими відео, і якраз одне із запитань, що буде взагалі з Залужним. Чомусь людина зникла, наче її і не було. Це лякає, що з ним коїться.
Бачите, людей взагалі лякає пауза. Я свого часу написала навіть оповідання «Пауза», паузи, і от в виставі грали. От, розумієте, нам постійно потрібно забалтувати, щоб щось відбувати, розмовляти. Ми боїмося тиші, ми боїмося, як щось нічогось не відбувається. Це для нас паніка. Чому? Це так природньо. А в природі осінь, жовтне листя опадає, голі стоять дерева. І в цьому теж є краса, тільки взимку можна роздивитися ці всі гілочки красиві, а на весну йде новий цикл. Можу припустити, до речі, деякі проблеми зі здоров'ям. Але що мені говорять завжди, що він буде довго жити? От проблеми з здоров'ям виглядають так. От стоїть колодязь. Колодязь – це як самоочищення, глибина, занурення в себе в глибину. Тут, по-перше, так, а пацюки – це завжди тут. Якщо ми беремо здоров'я, це можуть бути якісь задавнені проблеми зі здоров'ям, або це ті пацюки, які псують його там долю, репутацію, ну те, що псує майно. Він як стоїть на якомусь роздоріжжі. От зараз, як ніби він вибирає або сюди, або сюди. І якщо людина затаїлась в цей момент, це і добре, бо людина тільки, ну, вона ж має якийсь час бути на самоті. Далі. Він в хлопотах, в безкінечних хлопотах. Причому це такі, знаєте, повсякденні справи. Знову-таки мені показують. Ну, жінка, дружина, да, може бути, і так само оце роздоріжжя, а це так само от карта вибору, карта маска. Це таке, це спеціально, коли надягнена маска. Ну, він і не хоче, щоб його чули і бачили. Він має право зараз на те, щоб бути якось би, ну, в тіні. Потім далі така історія цікава, це те, що зараз відбувається. Він справді може або хворіти, або взагалі карта гроб означає стагнація. Це якась така от та пауза, про яку я кажу, вона може казати, ну, по-перше, ретроградний Меркурій, знову ж таки. Це завжди про заповільнення і нашого життя.
Тобто, розумієте, якщо грубо кажучи, от якщо ретроградний Меркурій, от, наприклад, от Земля, от ми крутимось, да, як коліщатка, потім він якби заповільнюється. І от нам бажано в своїх справах теж заповільнюватись, бо якщо ми так далі крутимося, діємо, то іде оцей збій, і тоді там поломки якісь, там ще щось, ще щось. Таке враження, що в нього от реально йде ретроградний Меркурій, щось піднялося те, що було не вирішено раніше, це може бути, я ще раз кажу, зі здоров'ям, зі всім, що завгодно. Значить, що з хорошого? Біля карти гроб, ну це ще так само предки, да, минуло, стоїть карта дерево. А можливо, він поїхав на батьківщину, не знаю. Ну, тут дому не бачу, тут швидше така загальна історія. Але кажуть, що він свою хворобу, стагнацію може обхитрити. Карта лисиця, коли вона от з гарними картами поруч говорить, це правильна хитрість, це швидше мудрість, хитрість, така от хитринка. Хитрий лис – це така маневр, але правильний маневр. І завжди мені показують все-таки дерево. От скільки б я не розкладала його, в якому б розкладі не було, от підписники знають, я кажу, дерево – це довголіття, і це говорить, що всі чакри працюють правильно. І на таро гляну буквально три карти. <clears throat> Колись, коли ми почуємо, і які новини почуємо, щось саме випадає. Ну, дивіться, от гляньте повтор. Подібна карта, оце четвірка мечів, це вимушена зупинка. От сама вилетіла. Тобто це лікування, це медитація, це переосмислення, це зупинка. Я в стагнації, туз мечів. Я навіть шукаю нових ідей, нових інсайтів. А, до речі, от в такому поєднанні це завжди й кажуть. Отут воїн лежить, його мечі, бачите, вони при ньому, тільки вони зараз не працюють. Тут ікона. Тому це не про смерть, це про медитацію, переосмислення, пошуку нових ідей. Туз мечів, новий інсайт і королева жезлів. Королева жезлів – це часто якась така посада, партія, структура. Трійка кубків. Ну, ми почуємо. Трійка кубків – це взагалі про новини. Гарні новини. Ну, почуємо ми про новини, почуємо. Ну, зараз він по відлюднику. От так воно і випадало. Зараз йому так треба. З ним все в порядку. Давайте ми його дамо йому право бути зараз в тіні.
Тоді будемо переходити до наступного коментаря. Чому про Миколаїв не говорять?
Ага, да.
Так, то давайте ми з вами поговоримо про Миколаїв. Що, яка ситуація там, яка картина до кінця квітня?
Дивіться, ви точно пройшлись по моїм коментарям, бо я пам'ятаю ці всі коментарі, да. Я собі їх навіть записала, думала зробити бліц. Бачите, як добре? Ми одночасно це робимо. Миколаїв. Подивимося так само, гляну зараз швиденько Кельтський хрест, Миколаїв. Що там? Так, ну скоро ми почуємо новини. Не говорять, не говорять, а скоро заговорять, заговорить президент. Так, якісь оновлення, щось. Ух ти, що ж треба. Неочікувано. Дивіться, там іде якесь колосальне обнулення структури якоїсь взагалі стратегії міста, я не знаю, як це сказати. Загалом біля Миколаєва випали досить непогані карти. Ну, по умовчанню є війна. Королева мечів, це як вона поруч стоїть. Ну, тобто місто в війні. Тобто не те, що зараз мені скажуть, як це все нормально, нас обстрілюють. Ні, я кажу, що загальний фон майбутнього, він класний. Президент готує не те, що якийсь проект, ну, от, якщо кажуть, не говорять, ну от випав центр міста, король кубків. Часто в мене це президент, я так назначила, що це в мене карта Зеленського. Так? Тут ідуть якісь переговори, листування, що він на зв'язку знаходиться з Миколаєвом. Це зв'язки. Оце зв'язки, соціальні мережі, все таке інше. Може це бути мер міста, може, ну, мери міста в мене інакше випадають. Ну, менше з тим. Значить, далі, що як по Кельтському хресту, це я вам як хребет показала, а це як що йде до міста і як буде. От двійка пентаклів і карта помірність досить хороші карти. Це все-таки захист. І тут навіть не про саме ППО, то як захист зверху йде по помірності. Тобто там не відбувається якихось швидких стрибків в ту чи іншу сторону, не турбулентний якось як місто, а ну, там, знаєте, карта велосипедиста. З іншого боку, як я кажу, тобі дали велосипед, ти маєш їхати. Велосипедна дорожка, чи пісок, чи грязюка, ти крутиш педалі. Місто крутить педалі, воно виживає. Все-таки до міста йде якийсь новий ресурс. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано. Ну, але туз кубків і дев'ятка кубків – це те, чого ти хотів, чекав, дочекався в повній мірі, і це тобі дуже підіймає настрій. Надії, страхи, сподівання міста, трійка пентаклів – це нова стратегія, це нові плани, щось прописується там, тобто збираються і щось от вони вирішують. Далі, може бути якесь обнулення в структурі СБУ.
Ну, щось, не знаю, що. От може це і є якась там турбулентність, тому що карта нуль як з чистого листа, і буквально після нуля завжди треба дивитися, яка після цього йде карта. Бо от коли йде негативна, то це, ну, там хтось помер, там розірвали стосунки, ще щось, якась біда. Ні, тут шістка мечів. Вперед до нових берегів. Я би могла сказати, ну окей, ворог може до нас іде. Ні, знову таки, якби була б негативна карта, але тут іде дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це завжди ресурси. Тобто там іде або пошук ресурсів, або от буквально ресурси підходять до міста. Ну, от бачите як, дивіться, про Миколаїв не говоримо і про Залужного не говоримо. Да? От якісь такі от паузи раптом. У нас же як, коли ми говоримо зараз про місто під час війни, коли там якась колосальна трагедія стається. Може, воно й добре, що не говоримо. Не знаю, що жінка вкладала в це питання. Ну, принаймні, я вам показала такий фон. Навіть якщо обстрілюють, все одно місто захищене, воно дихає, воно живе, і воно там, ну, щось там, реструктуризація якась там відбувається.
Тут малося на увазі, що, я так розумію, що ви давали прогноз про Одесу, що росіяни можуть піти на Одесу. І також наступне запитання від цього ж користувача, що перед тим, як потрапити до Одеси, вони можуть на Миколаїв піти.
Угу. Не підуть. Ну, от дивіться, випадають ті самі карти. Перетасувала карти спеціально. Випали ті самі карти з розкладу. Нуль не підуть. Оце королева мечів, у мене завжди є війна. Тут така карта, от захист, я от готовий кинутися, але 9 пентаклів. Що це може бути? Значить, укріплюють місто, значить, готуються. Тобто, якщо військово укріплюються, да, ідуть на війну якісь ресурси. Карта сила. Ну, дивіться, карти ті самі. Ви бачите, я перетасувала те, що я вам показувала. Підсилюють, укріплюють. Карта зірка, це можуть бути прильоти. Ні, тут інше. Дивіться, щойно я вам показувала трійка пентаклів, це коли зібралися і щось вирішують. Говориться про майбутнє міста. Останню карту. Карта повішеного. А, в такому сенсі непогано. Імператор Путін у мене підвісити. Як його підвісити? Як його затримати? Розумієте? Тобто, про що говорять, я хотіла сказати, про що говорять? І тут раз повішений, як підвісити імператора? Карта Маг зможемо. Ну, дивіться, непогано. Тобто, якщо в цьому сенсі, чи не підуть через Миколаїв? Ні. Тут якраз втіхаря, так тому і мовчать, напевно. Ну, мовчать, тому що розмови ведуться, справи ведуться. Ну, так.
Так.
Я пропоную зробити короткий такий аналіз або прогноз саме на Дніпропетровську область, тому що вже останній якраз коментар хочеться спитати за Кам'янське, бо щось так стало страшно. Я пропоную подивитися Кам'янське, Кривий Ріг і Дніпро.
Стало страшно. Добре. Трьома картами основними подивимося. Кам'янське, там в мене родичі, там в мене тато народився, там бабуся, там я в дитинстві бувала. Тому енергію я знаю. Там в мене брат двоюрідний, тьотя моя. От для них теж розклад, три карти на Кам'янське. Я розумію, що страшно. Почалося чомусь з жертв. Десятка мечів, не знаю, чи це про прильоти. Тут якісь юридичні історії по Україні. Я маю ще докласти карти, я не розумію, про що десятка мечів. Значить, дивіться. Повітряні тривоги будуть. Якась іде дільошка в юридичних питаннях, там якісь зміщення, чи когось приберуть, чи що. Місто в процесі, мені не показали фінальну точку, бо от інколи я розумію, все це стоп. Ні. Тут місто реально чомусь відчуває себе зв'язаним, щось там, якісь зв'язки, можливо, з Росією, з чим, не знаю, що там таке. І це мають як обрубити цю історію, бо далі йде гарна, ну, якби гарна подія, да? І єдине, що повітряні тривоги, да, будуть. Десятка мечів інколи програється як і жертви. Тобто просто за те, що в нас мало часу, я не можу детально подивитися. Це я вже подивлюсь тоді на своєму каналі, по містах розклад зроблю. Зараз я просто побачила, що є якась турбулентність реально, але більше пов'язана юридично. Тепер дивимося Кривий Ріг. Якась подібна історія. Значить, це стосується взагалі Дніпропетровської області. В мене теж випала десятка мечів. Єдине, що... Ну, це може бути від прильоту. Ну, тут випадає карта башня, тут може бути. Якщо ще... Коли б не дивилася Кривий Ріг, випадає мені Зеленський, бо це його місто. Закінчення циклу і Верховний Жрець. О, збираємо якісь врожай. Ну, добре, давайте так.
Дві точки мені показують. Якийсь балаган навколо грошей, якоїсь допомоги, тобто якийсь меценат. Одночасно мені показують прильот і ремонтні роботи. От коли я вісім пентаклів бачу, це значить, десь кудись прилітає, влучає. І це може бути, знаєте, влучитись якийсь такий спалах. Не хочеться мені, щоб десятка мечів програвалася як жертви. Не хочеться. Але я маю це озвучити. Я просто мушу попередити, не ігнорувати там, я не знаю, повітряні тривоги і як можете захищайтесь, тому що, ну, таке. Так, на дні колоди карта переможця. Значить, коли карта переможця випадає на дні колоди, це кажуть, що іде якась історія, і вона в потенціалі виходить в колосальний конструктив. Значить, знову тут про гроші. От мені чомусь Дніпропетровська область, тут історія така: повітряна тривога є, є. Не знаю, чи працює ППО у вас, але як ніби мають перехватити, ну як ніби щось хватають. Далі. В самій військовій структурі відбуваються за зачиненими дверима якісь важливі, як це називається, по трійці пентаклів, совіщання, скажіть, інколи трусизм, наради.
Наради, так.
Можливо, це стосовно мобілізації військових. Напевно, що так, тому що це конкретно ЗСУ, це конкретно війна, це якісь навчання, щось таке. Але як ніби мають все-таки чи підняти зарплату, чи надати якісь якісніші машини, щось про таке. Тому що це завжди от в мене йде про ну, військове обмундірування, скажімо так. Да? Приліт може бути, тому що теж бачу карту ремонту. Принаймні в Дніпрі я побачила більш можуть бути поранені, я не побачила якби жертв. От дев'ятка мечів – це коли ми оплакуємо, ми плачемо, або десь поруч з Дніпром. От така історія може бути. Але теж місто живе і дихає. Тому що, попри те, що йде війна, місто все-таки здобуває якісь ресурси, припіднятий настрій, щось виповнюється бажання. А головне, я ж кажу, або якийсь комплекс ППО можуть надати, от туди під кінець ближче до травня. Бо так мені виглядає. Ця карта перемоги, я дивлюсь, що під нею. От двійка жезлів – це те, що все-таки розполовинює все, тобто розполовинює небезпеку. Ну, така історія десь до кінця квітня, це якщо так дуже коротко і швидко.
Пані Юлія, дуже дякуємо, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі Д1.
Дякую вам.
З нами на прямому зв'язку була Юлія Максименко, тарологиня, драматургиня та продюсерка. Залишайте свої відгуки під цим випуском на YouTube-каналі телеканалу Д1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!